Доброго ранку. Починаємо третій день з робочого тижня. Переночував, ну і зранку от вже поснідав. Прийшов до мене тільки що працівник по документи. І зараз вже під'їжджаю до рампи, буду тут розвантажуватись. А тут вже біля мене позаду працівники припаркували свої автомобілі. Ну і тут вже. От, а рампа, ось вона. Припаркувався до рампи. Ну і йду розвантажувати. Розвантажився, склав документи, запустив навігацію і вирушаємо звідси. Трафік конкретний. Колія, о, там ще й поїзд. То, певно, мені прийдеться вже чекати, поки він не проїде. Купа дітисок, тільки непонятно, яку сторону. О, ще один їде. Стою, стою. Там вони і роз'їдуться. Ну, зараз ми побачимо ще одного. Так, так, так. Добре, цей мене випускає. Так, так, так. А і сюди повертає. Ай, чувак, трохи мусиш затормозити. То жіночка, ну і супер. Все, виїхали. Залишається нам двадцять кілометрів. Потяг пропустили. Ну і супер. Сьогодні тут вже трохи спокійніше йде. Вчора то були конкретні затори в напрямку протилежному. От, ну що ж, окей. Корова на своєму місці вже з самого ранку. Випасається худоба. Ну що ж, ранок в Альпах. Позаду сонечко, попереду трохи хмарно. Ну і отак вершини гір в таких хмаринах. Ми поїдемо по сто сімдесят першій дорозі. На автобан виїжджати не будемо.
Ну, так як ще шість кілометрів до розвантаження, то в принципі нема сенсу. От, зараз ми проїдемо тунель, який має бути закритий на ремонт, здається. Так вчора писало в інформаційній таблиці, коли я сюди їхав. Я думаю, що вони будуть білити оті стіни по боках. Особливо оця з лівого боку. Фарба відлущилась, виглядає не дуже гарно. І, мабуть, цим вони будуть тут займатися. От і наше село Бух ім Тіроль. І ось тут в промисловій зоні три ікса Люц склад. Тут ми будемо розвантажуватись. Так, заїхати бажано в наступний заїзд. Звідси виїдемо. Автосалони зліва, справа. Якісь підприємства, фірми. От, а нам сюди праворуч. Хтось там розвантажується. Ну і ось тут ліворуч наш люцлагер. Навіть не знаю, де то. Ого, колейка. Колейка ще та. Де би то зупинити, щоб нікому не заважати. І машина ззаді. Добре. Десь тут собі стану так, щоб було як проїхати. От один манчик стоїть. Там позаду в дзеркалі видно даф. Ну і я третій. Розвантажився. Машин наїхало дуже багато. На дорозі стоять одна за одною. Ну а ми їдемо далі. Помаленьку під'їжджаю вже до наступного місця. Ще три кілометри. Випогодилось гарно після вчорашнього вечірнього дощу. Сонечко, сімнадцять градусів, пів деся-, пів одинадцятої дня. Ну, супер. Погодка прекрасна. Ну і ось наш з'їзд. Такі страшні знаки, дванадцять метрів довжини, заборона з шостої до десятої. Ну, тут завжди знаки в цей, в цьому напрямку до того складу, але він тут з краєчку відразу при автостраді. Ваттенс, містечко.
Тож доїхати туди ми зможемо без проблем. Такі краєвиди нас тут зустрічають. Ну, та й не то, що зустрічають, вони супроводжують нас всю дорогу постійно. Гори зліва, гори справа. Так, ти нас пустиш чи ти нас не пустиш? Добре. Ось під цей страшний знак ми з'їдемо. сім і пів тони. От. Але нам відразу отут перший поворот. Навігація тут завжди сходить з розуму. Вона нам щось показує якісь страшні маршрути, але все-таки нам сюди. Ну і от там, де червоненька машина поїхала, ось туди поміж будинки нам потрібно повернути. Так як ми з прицепом, треба взяти трохи з запасом. Ну і тут вказівник є, люц. Ну і ще один поворот і склад буде. Тут мало місця в тій Австрії, є такі склади, що тут взагалі все так тісно в притірочку, так як отут, кругом машини. Ну і от він з правого боку. Цей склад. Що ж, ситуація така, що я вже позаду цієї будівлі, об'їхав її з правого боку. От, тут вже стояв з Боснії хлопака, чекав. І далі він від'їде, а я маю звідси виїхати і туди, де я зупинявся, задом під рампи заїхати. Хоча тут стрілка сюди показує, але дуже важко з того боку біля тих смітників направо заїхати сюди. Так, боснієць виїхав, ну і я буду намагатись під'їхати до тої рампи. Ну, ніби проходить добре.
Єдина проблема — це під правий бік. От сюди задом потрібно до сьомої рампи під'їхати. Поміж цього Форда і вон там рампа сьома. От туди треба вцілити задом під праву руку. Не дуже зручно, але будемо пробувати. Ну все, запаркувався. Я йду розвантажувати. Тотальна катастрофа. Наїхала купа машин, місця нема. Там я чекав. Ну, але я розвантажився і прямую на наступне розвантаження. Ну і тепер в зворотньому напрямку звідси потрібно виїхати. Є дзеркало для того, щоб побачити, що справа робиться. Ну от попереду можемо побачити доставку до магазину Хофер. Це аналог Алдіка німецького. Ну і он холодильник мусить теж так з дороги задом заїжджати. Місця небагато, але якби все продумано, все враховано, що можна під'їхати і доставити товар. Ого, Мерседес градом побитий який з всіх боків. Ну і отак він собі і заїхав спокійно. Звідси вирулюємо на автобан. І наступний наш пункт призначення це вже буде, це вже буде в нас Інсбрук, магазин Кіка. Теж я колись там був, але то вже було кілька років тому. Рух інтенсивний. Добре, велосипедист проскакує і ми вискакуємо. Ви, хлопці, чекайте. Всі на купу їдуть. Ага, окей. На кільце і, і на автобан. Навігація нас не дуже то і хоче туди вивести. Зальцбург, Мюнхен, Інсбрук. Добре. Ну і Інсбрук прямо. Так і їдемо. Їхати недалеко звідси, тринадцять кілометрів. За якихось хвилин двадцять будемо вже на місці. Добрався я до з'їзду на Інсбрук. Ось наш з'їзд. Ну і зараз ще кілька кілометрів і доберемось до нашого магазину складу два в одному.
Це у нас місток через річку Ін. Велика річка, широка. От. Ну, а нам отут ще кілька кілометрів. І будемо комбінувати щось біля Кіки. А там прийдеться вже прицеп відшпиляти. То два дні ми розвозили тільки меблі з прицепа. Ну і залишилось тільки з дев'яти три точки, на яких має зійти ціла машина. Не знаю, скільки тут в кі... на ту кіку я привіз. Підозрюю, що не дуже багато. А от вже наступних два розвантаження. Це буде Стамс. Один величезний склад на дві фірми. Мьомакс і три ікс Люц. І основна частина меблів, мабуть, вже зійде туди. От. Прекрасні також тут в Інсбруку краєвиди. Це якби передмістя Інсбрука зараз. А попереду вже сам Інсбрук. Теж отак поміж горами. Колись я тут був на вікенд, стояв. От, є тут невеликий замок, так зліва, якщо по автостраді їхати. Зліва від автостради. Ходив я туди гарно, красиво. Відкривається прекрасна панорама на сам Інсбрук. Досить цікаво. І нам сюди в промзону. Тут наша кіка. Зелена стрілочка, і ми їдемо. Ще сімсот метрів нам залишилось. Непогана така промисловка. Є магазини кругом. Якщо треба, можна і підкупити. І меблі, і продукти, і якісь підприємства. Ну, а тут і Мьомакс теж колись мали доставку. Хоча тут магазин, а сам склад трошки далі з правого боку. Ну, а наша кіка вже десь ось тут. О, здається, здається, чи це не тут. Ось вона так. Ось тут.
Ну і от під тими деревцями, колись на паркінгу, тут справа я вікендував. Але треба десь залишити прицеп. Хіба десь тут перед тими контейнерами. Мабуть, так і зроблю. Запаркувався біля рампи. Поки паркував, поки шукав документи, то вони закрились на обід. Ну і я не буду сидіти. Йду до машини і зготую обід. Пообідаємо і будемо працювати далі. Ну що ж, розвантажився. Вже от за мною наступний колега розвантажується. Ну і виїжджаю з Інсбрука в напрямку Стамса. Останнє на сьогодні розвантаження сорок вісім кілометрів. Ну а виїжджаємо тим самим шляхом, що й заїхали. І на автобан. Навіть не зауважив, коли заїздив, які гарні клумби тут на кільцях. Квіти. Все цвіте. Ну а в горах лежить сніг тим часом вже. Отут відразу на перехресті беремо праворуч. Тіснувато, але проходимо. Ну і на кільце міст через Ін і автобан. Та сама дорога, якою ми приїхали. Все тут у них так компактно, тісненько, місць багато нема. То не Німеччина з її, можна так сказати, безрозмірними промисловими зонами, куди можна завжди в'їхати на ніч, якщо паркінги всі забиті. Там десь завжди можна притулитися, а тут все так досить тісновато. Якщо би не меблі вчорашні, то би й не було де ночувати. Хоча можна було переїхати на там ту сторону, та я вчора казав, на протилежному паркінгу місця були. Не було місць в напрямку Інсбрука. В протилежному напрямку ще було багато місць. Тож завжди можна знайти якийсь альтернативний варіант, так би мовити. Ну і от автобан.
Здається, мені отут буде розвилка на Бренеро, перехід до Італії, а ми поїдемо прямо далі по Австрії. Помаленько залишається Інсбрук збоку і позаду. Ще отут, походу, останній з'їзд в східну промислову зону, Інсбрук Вест. От, ну, а ми прямуємо собі прямо, любуючись прекрасними краєвидами, величні скелясті гори. От бачимо річку Ін і наближаємося вже до нашого місця призначення. Ще лишилось кілька кілометрів. Тут поїзд їхній місцевий, ліворуч склади Реве. А десь там попереду вже наше місце призначення. Так, навігація наша врізала дуба, щось не бачить супутників, але я вже бачу три ікса Люцлагер зліва. Оце наше місце призначення. Значить, зараз на з'їзд. О, за два кілометри церква, колись я до неї ходив. Тут є от справа місток, такий підвісний. Е, теж їдемо до нього, як буде час. От, ну, а тут наш з'їзд. Перейти на там ту сторону через місток, то там дуже є такий гарний невеличкий водоспад. О, навігація віджила. Є такий гарний водоспад, і за ним можна піднятися вверх по скелі, і тоді відкриється панорама на всю цю долину поміж горами. Надіюсь, що буде час сьогодні туди піти. Ну, а якщо йти так скелями-скелями і піднімати зверх, то можна дійти до тієї церкви, яка була на інформаційній таблиці. Красиві місця тут для туризму. Є на що подивитись. Доволі цікаво.
Ну, а ми тим часом з'їжджаємо з автобану. Як завжди, заборонні знаки, але ми на то уваги не звертаємо. Ще один. Ну, залишилось останніх сімсот метрів. Зараз отут на кільці. З'їжджаємо на третій з'їзд, а там справа ще й трамплін є. Якби сніг випав. От. Сюди. Попід місток і прибудемо. Ну, а оце прямо оця скеля, на яку можна вийти. Є там стежина. І подивитись на місцевість з висоти. Ну, а нам треба в'їхати от сюди на територію і отам позаду запаркуватися, занести документи і чекати, поки не покличуть. Ага. Там же й не можна стояти. Цікаво, цікаво. Колись тут можна було стояти і ночувати. Ну, добре. Станемо тут. три ікса люкс розвантажив, чекав десь годину часу. Покликали до рампи, знайшов тут паркінг збоку. Спеціально є відведена площадка, там тепер чекають машини. Там я і залишив прицеп. Ну і після розвантаження під'їхав до Мобілікса. От, е, заніс документи і сказали, що під'їхати до рампи. От, раніше отут можна було ставати, де оті блоки, а тепер отам за тим, за, тої, за цією травою. До рампи дев'ятнадцятої під'їжджаємо, так як нам подзвонили, сказали. Так, трохи піднімемо. Йду розвантажувати і з меблями буде покінчено. Завтра зранку вже спокійно дочекаюсь, коли спедитор вийде на роботу і дасть нове завдання. І оце треба розкласти по возиках. Тут ліжка, комплекти з матрасами. Ну і отак по два комплекти на один возик треба поскладати. От, І ось тут у нас п'ять ліжок. п'ять комплектів по п'ять. Разом двадцять п'ять. Повертаюся я по прицеп. О, тут зараз з правого боку побачимо той паркінг. Ну, а вон там прямо видно трамплін. Ну, тут вже хлопці поставали на ніч. Забрав я прицеп, виїжджаю з паркінгу цього. Не буду я тут залишатись, так як я вже розвантажив меблі. <clears throat> Зв'язався я зі своїм спедитором. От, і він мені повідомив, що будемо вантажити в Зальцбургу, Каіндл, там, де позавчора я ночував, так як я і думав, повертаюся туди. двісті двадцять кілометрів. І за якихось три години мали би доїхати. Ну, а от можна побачити саме містечко Стамс. Колись я ходив туди гуляти. Ну, а це попереду чи то якесь аббатство, чи то якась резиденція, не знаю, щось зв'язане з монахами, здається мені. А ми покидаємо це красиве містечко і вибираємось помаленьку на автобан. Ось і все, вискакуємо на автобан і прямуємо в напрямку Інсбрука. Через Інсбрук маємо виїхати по А дванадцять австрійській до дев'яносто третьої, здається, німецької. Цим автобаном ми в'їдемо в Німеччину і через Німеччину А восьмою на Зальцбург. І там вже будемо ночувати. Заїдемо на Асфінак набрати водички. То вже закінчується. Тільки щоб було місце, де зупинити тут. Так, через легковий не вийде, бо обмеження два і вісім. А тут вже стоять хто де може. Хто де може і де не може. І чи я десь тут зупинюсь, щоб води набрати, чи не зупинюсь. Пів восьмої вечора, жодного вільного місця.
Ну, доведеться в'їхати десь отут, в голови стати чи де. О, десь тут стану. От є місце перед тим чехом. Тут запаркуюсь, піду наберу води та їдемо далі. Води набрав, тож можна вирушати вже до Зальцбурга. Так само бачу і на паркінгу напроти теж багато машин. Ніч дев'ятнадцять сорок, а на вулиці ніч. Вже йде до зими. І знову Каіндл, як то кажуть, ті самі люди, ту саму хату. В понеділок ми тут були, ну і от сьогодні знову ми сюди заїжджаємо. Тепер треба знайти гарне містечко. Стану я тоді собі отут з краєчку. Он десь отут. Та й на тому буде добре. Доволі насичений сьогодні видався день. Зробив я багато роботи, розвантажив всі меблі, які були заплановані на сьогодні і на завтра. До речі, хто спостережливий, напишіть, скільки сьогодні розвантажень було зроблено. От. Ну а зараз відпочинок і до ранку. Третій робочий день закінчуємо і відпочиваємо. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.